Тринадцятирічний Андрій демонструє власного помічника у долонці. Це хвилялька – іграшка антистрес, якій можна розповісти про свої переживання, покласти під подушку і вранці прокинутися без тривоги. Створюють її з деревини і ниток. Сучасна українська інтерпретація Worry Doll – гватемальської ляльки, якій понад дві тисячі років повіряли свої тривоги, це методика фахівців благодійного фонду «Рідні». Після тренінгу у Львові запровадили її в Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Нині десятеро дітей разом з вчителями виготовили хвиляльок для себе.
Береш лялечку в руки і весь свій негатив, стрес скидаєш на неї. І вже тобі така підтримка, емоційна підтримка, стабільність. Чим швидше приходить, починає реабілітацію, тим краще буде результат. Я навчаю дітей розмовляти, запускаю мовлення, розвиваю мовлення, формую пасивний, активний словник у дітей. Більше тако, тому що у нас дітки, дуже багато діток, які не розмовляють.
Лариса – мати чотирирічного Ростислава. Після майстерки хлопчик відразу перейшов в Куба-Буба Матрікс – простір для подолання стресу. Тут за допомогою канатів і мотузок розвивають дрібну моторику рук, уяву і творчі здібності.
У мене маленький хлопчик має аутизм і гіперактивність. Ми ходимо сюди на заняття вже майже до півроку. Моя дитина сюди біжить. Тут є і басейн, і фізична культура, логопед, психолог. Дитина почала більш з дітками гратися. Він починає розмовляти мені. Ну, ще погано, але в нас ідуть прогреси. Він став більш послушніший. Дуже хорошо. Я задоволена, ми сюди йдемо обоє.
У школі життя безкоштовно займаються діти віком від трьох до вісімнадцяти років. Заняття відбуваються щодня, окрім вихідних. Ще одна методика в умовах війни – терапія з собакою-обіймакою хібукі. Розслабленню та заспокоєнню сприяє атмосфера в сенсорній кімнаті. Працює вона у двох режимах – світла і темна. Від руху балансувальною доріжкою до рокерборду на заняттях з інструктором фізично активним дітям стає легше.
В нашому центрі отримують послуги сто сім дітей. Ми надаємо послуги комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, а також надаємо соціальні послуги. Це послуга денного догляду дітей з інвалідністю, супровід дітей під час інклюзивного навчання, соціальна адаптація, консультування та інформування. Отримувачами послуг є діти, яким встановлено інвалідність, а також діти, у яких є ризик встановлення інвалідності до трьох років.
другого квітня у Всесвітній день поширення інформації про аутизм фахівці школи життя запрошують на безкоштовний показ фільму в кінотеатрі «Вудмол», аби хмельничани знали – аутизм не хвороба, і людина з часом може адаптуватися до звичного життя. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.